І у Фастові на Київщині проводжають в останню путь Івана Ступака, бійця батальйону "Київська Русь". Побратими називали його "Мажором". Загинув Іван днями у Вуглегірську. Як прощаються з воїном, розкаже Олеся Варламова. Вона на зв'язку зі студією. Чи багато людей прийшло, Олесю?
Прощання ще триває. Дивіться, як багато людей. 500 людей прийшло попрощатися з Іваном Ступаком. Він був відомою особистістю у місті, успішним банкіром. Усі знають, що він пішов у лютому минулого року в військкомат записатися добровольцем, але тоді йому відмовили, тоді посади кадрового офіцера не знайшлося, тож він мусив через знайомих пробивати собі місце в армію. Тоді вже потрапив у зону АТО у якості командира. Був убитий 29 січня у Вільногірську. Терористи вели обстріли з будинків житлових, прикриваючись місцевим населенням, як розповідають бійці. І тут про нього говорять лише добрі слова.
Так що погано нічого не можна сказати про нього. Молодий, толковий був, безотказний, всім в трудну минуту міг допомогти.
І ворогам України не пробачимо Івана Станіславовича Ступака, який би через тиждень міг святкувати свій черговий день народження. Пам'ятаємо про нього. Герою слава! Слава! Слава!
І більше, ніж побратими, про нього може сказати його власний щоденник, який він вів у зоні АТО. Він написав, що я не хочу, аби Фастів перетворився у друге Дебальцеве. І написав, що «Благодарю Бога за то, что сам цел и целы товарищи, за то, что сегодня не пришлось убивать, за то, что у меня прекрасная семья, и они меня ждут. Я прошу, чтобы завтра никто не погиб». У Івана Ступака залишилося двоє синів, дружина. Поховають його на місцевому цвинтарі на Алеї Героїв.
Олеся Варламова з Фастова на Київщині. Там прощаються з бійцем батальйону "Київська Русь".